Добрий ранок, друзі. Але не скажу, що він занадто добрий. У мене сьогодні була невеличка проблема з бамбуком. Зупинився друк, але проблема була, чесно кажучи, не в самому принтері, а в бабіні. Справа в тому, що, до речі, це буде лайфхак для вас. У кожної бабіни, яку ви берете, є такий маленький кінчик, який торчить саме всередині. Ось, наприклад, я розпакував нову бабіну від компанії три D Filament. До речі, крутий пластик, дуже класний, надійний, ніколи не підводить. Гарна намоточка, до речі. Так от, коли розмотуєш, і бачите, там ось оцей ось кінець торчить. Це його вставляють, коли починають тільки намотувати бабіну. І справа в тому, що якщо ви використовуєте систему A M S, і неважливо, C F S там на Creality або на Bambu Lab, обов'язково цей кінець треба зрізати кусачками. Бо якщо він залишиться тут, він дуже сильно, потужно сидить настільки, що A M S не може проштовхнути цей залишок філаменту, щоб закінчити друк. І врешті-решт у нас виникає помилка. Я, правда, поспішив, зняв, думав, що додрукувалася деталь, а виявилося, що у мене на паузі стояв принтер, і, по суті, це мій косяк, можна сказати. Тому не спішіть, якщо бачите, що зупинився друк, вірніше, закінчився друк, перевірте, щоб не було ніяких помилок на екрані. А тоді вже знімайте деталі. Інакше може бути таке, що у вас зупинилася A M S із-за ось цієї незначної проблеми, але, як бачимо, вона привела до того, що я просто помилково зняв деталь, яка ще не додрукувалася. Якби я е, поправив, витягнув цей філамент, е, відрізав його, цей би Bambu Lab все пережував би і все було би добре. Тому якби це невеличкий нюанс для вашої роботи, якщо будете працювати е, з цими принтерами. Але не про них сьогодні я хотів поговорити, не про ці бамбуки, а хотів поговорити про К два. Бо отримав дуже багато нарікань на свої відео, сказали, що я заказний там, що я там, я не знаю, там гроші, можливо, якісь отримую, правда, не знаю від кого. Бо бамбулаби гроші не платять, до речі, за рекламу. Ну, принаймні, <laughs> мені так точно не платять. А кому, можливо, там Соркіним там, чи кому там, а, хто по вухам їздить, тому, можливо, і платять. Так от, К два. Чому я в них розчарований? Ось, будь ласка, пройшло десять хвилин з моменту, як я отримав першу помилку. У мене вже нерви здали, я вирішив записати це відео знову і тепер буду кожну помилку вам показувати. І ви подивитесь, як багато цих помилок. Тобто цей принтер мене просто вже вибісив, мені хочеться його взяти кувалду і просто розкрамсати. Тому що дивіться, Може виникнути апаратний датчик виривання екструдера. Я не знаю, що тобі, курва, не подобається, але ти мене вже так дістав, що просто капець. Я вже виходив по Z, по X, по Y, вже все. Тобто єдине, що може тут дозволити далі друкувати, друзі, це лише от возобновити, відновити друк. Але скотиняка знову почне викидати помилки. Єдине, що може допомогти, друзі, це просто тупо перезавантажити його і запустити по новій. Тоді він більш-менш починає працювати. А ось ці датчики там і так далі, всі ці помилки, які виникають, тут з'являються, вони, чесно кажучи, не завжди зникають, коли ти їх намагаєшся апаратно, як кажуть, відрегулювати або відновити. Тобто лише тупо перезавантаження принтера може якось хоч допомогти. А ем ес-ка, то це еф ес-ка, вона забувається постійно. Я ж кажу, буквально я тільки приїхав на роботу, десять хвилин, запускаю принтер, помилка. Вісь Z знову проблема була, я вийшов Z вручну, запустив знову, проходить десять хвилин, тільки починається друк, і на тобі знову цей датчик якийсь, вже щось не спрацювало. Ну, коротше, ось така фігня малята. І це, чесно кажучи, просто якийсь жах. Жоден принтер у мене так не викаблучується. Чесно кажучи, я вже просто закохався в свої старі принтера, тому що в порівнянні з цим цим барахлом новітнім, вони просто стабільні, як автомат Калашнікова. Тобто вони строчать, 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 строчать. Єдине, що у них може бути проблема, це десь іноді збивається калібровка столу. Тому якби була тут автокалібровка, то це було взагалі просто бімба, а не принтера. До речі, по якості вони просто рвуть ці ка два, просто рвуть. І що б ви там не писали мені, не казали, там, хтось там порівнює. Якщо, друзі, у вас немає цього принтера на руках, ви з ним не працюєте, не пишіть мені коментарі, не показуйте мені відео якихось людей, як, яких ви там самі не знаєте вживу. Самі краще купіть собі принтер, переконайтеся, що мої слова правдиві. Це буде найкраще. Або е, спростуйте мої слова. Але не треба мені писати, що хтось там десь робив огляди і так далі. Я вам таких оглядів нароблю, що ви будете вважати, що ось це ГОСТ, що він найсучасніший, що він крутіший за всіх на світі, розумієте? Можна нарозказувати купу всього, показати вам купу деталей, які там не відповідають дійсності, які будуть там з інших принтерів, грубо кажучи. Але якщо у вас є ці принтера, то я вам нічого не зможу аргументувати того, чого не існує. А повірте, вони вже в мене відпрацювали по шістсот годин кожен. Це небагато, але цього достатньо, щоб зробити висновки. Дякую за увагу.